Отже, давайте спочатку розберемося, що таке землі сільськогосподарського призначення, в які всі так хочуть інвестувати сьогодні. Не все так однозначно і не все так просто. Таких земель насправді кілька, кілька типів, чи як названо вони в законі, категорій. Цільове призначення одне – землі сільськогосподарського призначення. Але в рамках цих земель є різні категорії. Найбільш поширені і найбільш бажані станом на сьогодні – це ті землі, які називаються для товарного сільськогосподарського виробництва. Саме ці землі були обмежені в обороті. Саме по них ми чули, хто не правник, загальну фразу «мораторій». Мораторій стосувався лише земель товарного сільськогосподарського виробництва. Інший доволі поширений випадок земель сільськогосподарських. Землі особисто селянського господарства. Інколи в старих документах можна побачити напис або присадибна ділянка, є такий тип земель. Був, тепер його немає, це все стало О С Г, скорочено. Інший тип – це було підсобне господарство там в дев'яностих, це теж сьогодні О С Г. Це два найбільш поширені випадки. Оці землі особистого селянського господарства в абсолютній більшості це два гектари. Чому? Бо кодекс визначає максимально можливу межу. Але не, не хвилюйтесь, якщо ви побачили більше, ніж два гектари. Був період, коли може, могло бути більше, ніж два гектари, коли це відбувалося, власне, не як виділення від держави чи від територіальної громади земельної ділянки особі, так звана безплатна земельна ділянка, право на яку станом на сьогодні має кожен громадянин України по цілій Україні. Особливо це ми зараз чуємо для учасників бойових дій, держава ніби як резервує чи зобов'язує там територіальні громади резервувати і так далі. Але з точки зору Конституції кожен має право в будь-якій точці України. Інша річ, чи можемо ми з вами реалізувати це право. І тут більше проблем і питань, ніж відповідей. Але теоретично і навіть практично це можливо. Так от, ці землі інколи бувають більше двох гектарів, а інколи бувають менше двох гектарів. Але зазвичай це два гектари. Максимальна межа, її виділяли відповідно сільські селищні ради, чи то районні державні адміністрації в окремих випадках, розпайовуючи власне ці поля.
Е, яка це земля? Це земля, на відміну від товарної, товарного сільськогосподарського виробництва, не та земля, яка була в колгоспах так званих. Земля товарного сільськогосподарського виробництва – це земля, колись називалась колективна власність колгоспу. Після ліквідації в дев'яностих роках колгоспів були створені ка ес пе, колективні сільськогосподарські підприємства. Колгоспи по-українськи, то були колгоспи по-радянськи. Ці колгоспи потім видали кожному папірець, кожному своєму члену. Такий папірець, я сподіваюся, ми вам покажемо е, фото. Сертифікат на земельну частку пай. Там було ідеальний пай. І слово пай стосується саме цих земельних ділянок. І, власне, отой ідеальний пай, гіпотетично три гектари, був пізніше трансформований в реальну земельну ділянку з кадастровим номером, яка могла бути або більшою, або меншою, залежно від складу земель, їх наявності, від отієї цифри, яка була написана в земельному сертифікаті. І от ці земельні ділянки сьогодні мають статус розпайованої землі. Їх продавці сьогодні звільнені від оподаткування, якщо принесуть довідку, що це була розпайовка. І, власне, ці земельні ділянки і є отими землями сільськогосподарського товарного виробництва. Що ще в практиці ми бачили? Ще є землі фермерського господарства, окремий код, здається, нуль три чи нуль два. Е, власне, ці земельні ділянки так само є землями сільськогосподарської е, призначення, цільового призначення. Але вони виділялись для фермерського господарства. Площі їхні в різний час різний був закон, і мова йшла про виділення десяти, п'яти гектарів, п'ятдесяти чи навіть ста, до ста гектарів. Мрія України як держави була багато фермерів по сто гектарів максимум. Це така ідеальна картинка. Натомість маємо небагато агрохолдингів по сто тисяч гектарів. Ну, це наша е, очевидна реальність, і це вже інше питання, як держава має себе поводитись. Можливо, колись ми поспілкуємося з цього приводу. Але зараз це не те питання, яке варто обговорювати. І, власне, ці землі теж підлягають відчудженню в специфічному порядку, але такі самі вони землі, ми їх купували як землі сільськогосподарські.
Які ще є? В рамках сільськогосподарських ще виділяють таку категорію, як сіножаті і пасовища. Сінокоси, сіножаті, залежно ким суржиком писали, в дев'яностих чи в двотисячних. Цікавість самі по собі землі. Дуже часто ці землі не використовуються як сіножаті чи як пасовища, а використовуються як рілля, при цьому на папері залишаючись, власне, оцими е, сіножаттями чи іншими е, землями з таким специфічним категорією цільового призначення. Ну і зрештою, напевно, останні, які на сьогодні існують, це для садівництва. Е, трапляються випадки. Зазвичай мова йде про невеличкі ділянки. Їх і зараз виділяють, нарізають громадянам в рамках от безоплатної цієї приватизації. Ті, хто вже отримав всі можливі типи земель, отримують для сільськогосподарські землі для колективного садівництва. Купують їх, продають, але треба розуміти, що обсяг, розмір цих ділянок – це невеликі ділянки. Відповідно, тут постає радше питання про економічну доцільність. І про це ми теж якось поспілкуємось окремо, скільки ж коштує переоформити земельну ділянку і що туди включено. Так от, ці е, садівництво не завжди означає, що там ростуть сади. Бо, звісно, якщо ростуть сади, то ця ділянка коштувала, напевно, трошки інших коштів. Ні, дуже часто там не сади, просто цільове призначення під садівництво, але насправді ці ділянки використовуються для обробітку або навіть для будівництва, оскільки для е, ділянок для садівництва, як і ділянок для О С Г, особистого селянського господарства, передбачена можливість зведення відповідних житлових будинків.